Ви спитайте тих священиків, які мають дружин. Запитайте, що вони кажуть не раз. Хто керує вдома? Так, не раз. Дуже часто керує сірий кардинал, який є дружина. І вона і туди, і сюди, і так далі, і так як зразу так як господиня не раз у ксьондза. Питає перший рік, що це моє, так має бути, так, так, так. А потім вже дивись, другий, третій рік, а вона вже каже ксьондзі, оце, отче, має так бути, а не так. Бачите, як є? Так є, це по натурі жінки є це. Так що тут дякуємо Богу, що ми маємо цей целібат в церкві, заховуємо його. Бог знає наші слабкості. Людина не раз падає, встає, але все рівно йде до Бога. І дякуємо, дивіться, в монастирах монахи нормально живуть без в целібаті. Хто не може, ну то бачимо, вони вже відійшли. Хто не може, він себе виправдав, бачить, подобається, йому не подобається, він відходить. Але дякуємо Богу, це великий скарб, целібат, тому що, як в женському законі, вибрала Ісуса Христа, і вона, людина ця може більше присвятити і часу, і всього для церкви.